Це п'ятнадцятирічний Назар Шковелюк, студент Луцького коледжу. Він займається кораблемоделюванням вже декілька років та розповідає про свою улюблену справу.
Ну, я люблю швидкість і мені дуже подобаються швидкісні моделі. А коли в мене якийсь тяжкий день в школі, наприклад, то я приходжу сюди і роблю різні деталі на копії. І мене це заспокоює, і так кожен день е, приходжу і складаю по чуть-чуть корабль. На побудову одного корабля йде приблизно рік-півтора.
А чому вирішив займатися кораблебудуванням?
Е, ну, я ходив на автотрасу моделювання і бачив, як паралельно хлопці виготовляли корабли, кораблі. І мене це зацікавило і вирішив попробувати щось нове.
Назар Шковелюк розповідає, що йому подобається не тільки займатися судномоделюванням, а й брати участь у змаганнях. Його ціль – перемагати на міжнародній арені.
Це були змагання з моделей копій. Там оцінюють моделі по оцінкам, як вони виготовлені. Якщо модель виготовлена, ну, в хорошому, хорошій якості, то за це судді ставлять більшу оцінку. Подобається брати участь у різних змаганнях. По трикутнику ставиться трикутник і по них ходять, считають кола. Є гонки там, де треба проходити певну дистанцію з різними поворотами.
Як каже керівник гуртка судномоделювання Центру позашкільної освіти Волинської облдержадміністрації Андрій Музичук, хлопець має неабиякий хист до справи.
Займається вже третій рік у нас. В прошлому році він виконав норматив кандидата в майстри спорту от, на змаганнях в місті Глухов Сумської області. От. В цьому році він участвував в обласних змаганнях з перше місце з моделлю цивільного судна і також у, на всеукраїнських змаганнях учнівської молоді в класі С з моделлю Принц Уельський.
Всі деталі учні гуртка судномоделювання вчаться робити на професійних станках.
Це токарний станок, на ньому, ну, ці два токарних станка, на ньому точимо деталі, шліфувати деталі можна. Там два свердлильних станка стоїть.
Це всі станки, на яких ми робимо деталі.
Однак не всі деталі виготовляють на станках. У роботі стає у нагоді й смоляний три де принтер.
Ми малюємо, вже наші вихованці трохи освоїли SolidWorks програму креслення. От. Креслимо, якщо три де-модель, накреслимо, дивимося, ставимо на три де-друк і воно друкує. Так що зараз прогрес іде, і раніше все було руками, бо не було таких технологій.
Тож віримо, що невдовзі у Луцькому центрі позашкільної освіти пишатимуться, що їх учень підкорив міжнародну арену своїми виробами. Адже правильний підхід вчителя та наполегливість вихованця чи не найважливіша складова успіху.